The sector, the sector, приватний сектор не гумовий подкаст радіо шорти, радіо зоопарк. сьогодні жодна програма цього поважного агентства Голос Америки не вийшла в ефір, бо всіх їх заблокували, а журналістів відправили у відпустку на невизначений термін. окрім цього, їх зобов'язали розірвати контракти з усіма приватними міжнародними мовниками, серед яких відомі у всьому світі радіостанції Radio Free Europe as Radio Liberty, Radio Free Asia and Middle East Broadcasting Networks. Can you imagine? уявіть ці сутності, яких ми всі вважали державними, держдеповськими, виявилися приватними ЗМІ. між іншим. В них буде все гаразд. Раз вони приватні, їх чекає успішне майбутнє. Вийдуть на ринок медіа із такими видатними журналістами і програмами повністю захоплять його. Правда, ж? We have a в нас є прохання до наших слухачів, особливо до іноземних Подивіться навкруги, будь ласка, через невихід передач цих поважних агентств, чи не сталося нічого катастрофічного? Наприклад, чи не впав десь випадково міст, або може суховантаж несподівано врізався в танкер, чи гвинтокрил зіткнувся з літаком, чи може вибухнув космічний апарат. Повідомте нам, бо ми уважно спостерігаємо за наслідками закриття цих медіа і попереджаємо про можливі катаклізми. Медіатлец еналетинг адрестопотенчолкаламетізредіо Шорподкаст Радіо Шортиос Радіо Зоопарк.